Харчові продукти, вони регулюються Food Inspection Agency. Вони не потребують додаткової перевірки, але імпортер має, щоб в нього була license, Food Inspection license, це по-перше. І для митниці вони не розмитнять товар, якщо немає approval, тобто дозволу від Food Inspection. Далі вже цей товар ну, буде розмитнений митницею. Далі це все, що Health Canada, тобто всі товари, які якимось чином пов'язані з життєдіяльністю людей чи тварин, тобто це і парфум, це і одяг, це і взуття, це і медикаменти чи supplements, тобто якісь там. Тобто, якщо казати про Food Inspection, там, тобто, умовно, це харчові товари і все. А Health Canada – це найбільша група регуляцій, найбільша, яка тобто покриває, я б сказав, що там 70% всього імпорту, який відбувається.